Друзі, я зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ. Да? І а, дуже змучився, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І значить он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив. Ну, це панти по європейським меркам. це, Взагалі, самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців. А, Понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, ну гатель, ну прикольно, типа ну обичний отель нормальний. Отже, продовжую піднімає ціну, шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар. Де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас і на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла з 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, е, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, це прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив пожити, відчути це життя. Штраф, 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 коротше. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмати вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це а, е, німцям. От в усіх готелях я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів <сі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. поняли, І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності в якісь мазохісти. Бо е, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все Бо штрафують. Ну, легальний рекет зробили. Вот така от історія. Ну, от і отримаєте. Так, зайду в коміти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно. Ну не для німців. Коротше, коли у німців відпускать, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.